Зараз одним з важливих питань в аерокосмічній галузі стала тема нових орбітальних станцій, особливо на тлі постійних обговорень про швидку ліквідацію Міжнародної космічної станції. І правда, до 2030 року залишилось зовсім небагато часу. Тим більш все частіше нагадує про себе проблема витоку повітря на МКС. Якщо 3-4 роки тому багато хто вважав, що вже найближчим часом вдасться запустити мінімум одну приватну орбітальну станцію, то зараз переважають значно більш стримані оцінки. Сьогодні Альфа Центавра пропонує вам обговорити проєкти орбітальних космічних станцій. На перший погляд, між сходинками ракета-носій, космічний корабель, орбітальна станція приблизно однакова відстань. Насправді розрив на стадії ракета-корабель є набагато меншим, ніж на стадії корабель-станція. Під час переходу на рівень орбітальна станція стрімко зростає складність технічних завдань. Спроби просто збільшити космічний корабель і отримати станцію все одно не дають довготермінового результату, що й підтверджує приклад перших орбітальних станцій КНР Тяньгонг-1 та Тяньгонг-2. Обидві вони у 2011-2019 роках прийняли тільки три пілотовані експедиції, які в сумі провели 58 діб на орбіті, 13 і 15 на першій, 30 на другій. Ці станції представляли собою поєднання модернізованого сервісного модуля від пілотованого Шеньчжоу і великого герметичного відсіку. Пізніше базова платформа Тяньгон 1-2 легко перетворилася на вантажний корабель Тяньчжоу. Один з найбільш критичних параметрів – час перебування на орбіті. SpaceX Crew Dragon може перебувати в космосі або до 10 діб під час автономного польоту, або до 210 діб, коли пристикований до МКС. Решта пілотованих кораблів мають подібні показники автономності. Навіть гіпотетичне збільшення розмірів космічного корабля не завжди гарантує відповідну автономність. Наочним прикладом можуть бути 100-тонні Space Shuttle, які протягом 30 років експлуатації ніколи не доходили до позначки в 3 тижні перебування на орбіті. Рекорд тривалості польоту для них становить 17 діб 15 годин. Всі ці цифри взагалі не порівнянні з терміном служби повноцінної орбітальної станції на кшталт радянської «Мир» або Міжнародної космічної станції 14 та 26 років відповідно. Навіть спрощений перелік технічних і технологічних складнощів стрімко розростається до кількох сторінок, надрукованих дрібним шрифтом, від систем життєзабезпечення до витривалості матеріалів в умовах тривалого перебування у космосі.
Тому подібні проєкти поки що вдавалося реалізувати лише в рамках державних програм: совєтські «Салюти» та «Мір», американський «Skylab», КНРівський «Тяньгон» або міжнародної співпраці МКС. У 80-х-90-х роках США не ризикнули самотужки запустити національний проєкт станції Freedom, лише пізніше її базову концепцію вдалося реалізувати у вигляді американського сегмента МКС, причому лише в тісній співпраці з Європою та Японією. Та, на жаль, з росіянами. Відео про це, на жаль, є на нашому каналі. Посилання я залишу в описі. Тому проєкти орбітальних станцій від приватних компаній доводиться оцінювати з чималою обережністю, навіть з рахуванням досягнень приватників у космічній галузі, де беззаперечно лідирує SpaceX, а за нею намагається тягнутися Rocket Lab, Firefly Aerospace та Blue Origin. Зараз найчастіше згадують чотири проєкти станцій на низькій навколоземній орбіті, що могли б з часом замінити МКС. Це Axiom Station, компанія Axiom Space, Haven 1, компанія Vast Space, Orbital Reef, спільний проєкт Blue Origin і Sierra Nevada Corporation, і Starlab. Спочатку очікувалося, що це буде програма компаній США, але зараз вона поступово перетворюється на великий міжнародний проєкт з участю корпорацій Airbus і Mitsubishi. Якщо оцінювати шанси на запуск нової орбітальної станції в найближчі 5 років, то цей короткий перелік можна легко скоротити удвічі, тимчасово відсунути в бік Orbital Reef і Starlab. Бо ці проєкти поки існують лише на папері, причому їх загальні концепції встигли зазнати неодноразових змін, часом насправді радикальним чином. Це вже сталося зі Starlab, яка спочатку планувалась з великим надувним відсіком, але пізніше перетворилася на більш традиційний металевий модуль. Зате Axiom Space і Vast Space вже можуть показати щось матеріальне. Як мінімум повноцінний макет і заготований як Vast Space, або навіть майже готовий корпус першого орбітального модуля Axiom. З нього і розпочнемо. Компанія запропонувала максимально раціональний проєкт, який дозволить уникнути тимчасового розриву між завершенням діяльності Міжнародної космічної станції та запуском нової орбітальної станції. Загальний принцип – створення на МКС додаткового автономного блока модулів Axiom Orbital Segment, який пізніше можна відстикувати та відправити у самостійне плавання під назвою Axiom Station. Тобто здійснюється плавний еволюційний перехід від МКС до Axiom Station. За потреби можна навіть перемістити частину науково-дослідної апаратури та іншого обладнання на нову станцію.
Планова послідовність операцій: спершу запуск модуля AXH-1, який у складі МКС стане додатковим житловим і науковим блоком. Але в минулому він стане вузловим модулем для нової орбітальної станції, про що й свідчить його конструкція. Шість точок стикування, до яких можна приєднати і нові модулі, і стикувальні вузли для космічних кораблів. Другим модулем стане AXH2, який буде обладнаний автономною системою життєзабезпечення та системою зв'язку. Після цього має надійти черга ключового модуля AXPT – Axiom Power Thermal, який повинен забезпечити енергетичну незалежність Axiom Orbital Segment від МКС. Система з трьох модулів поки що є тим самим мінімумом, який дозволить у майбутньому безпечно від'єднати Axiom Orbital Segment від МКС і перетворити його на окрему орбітальну станцію. Крім того, надалі планується обладнати модуль AXH2 маніпулятором, аналогом Canadarm2 на Міжнародній космічній станції. Була навіть версія, що під час часткового демонтажу МКС маніпулятор Canadarm2 перенесуть на Axiom Orbital Segment, але це поки викликає чимало сумнівів у можливості реалізації. Canadarm2 розташований на ферменній конструкції МКС, тому його успішне переміщення на орбітальний модуль виглядає малоймовірним. Спершу були оптимістичні плани, що AXH-1 запустять у 2024 році. Принаймні, компанія Thales Alenia Space, що отримала замовлення на виготовлення модуля восени 2021 року, планувала вже у 2023-му передати готовий корпус до США для подальшої підготовки і обладнання. Та зараз всі терміни зсунулися щонайменше на 2 роки. Корпус буде доставлений не раніше літа 2025 року, його запуск до МКС заплановано на кінець 26-го. Скоріш за все, всі три нових модулі вдасться зібрати разом не раніше 29-го чи навіть 30-го року. На додачу до цього останнім часом стали з'являтися чутки про відчутні фінансові проблеми Axiom Space, тобто в будь-який момент проєкт Axiom Orbital Segment може опинитися під чималим знаком питання. На цьому інформаційному тлі зацікавила майже непомічена новина Reuters на початку листопада про те, що Axiom Space розглядає варіанти співпраці з Європою та Індією, поки що на рівні використання їхніх ракет-носіїв для будівництва та забезпечення станції. Варіант співпраці з європейцями виглядає цілком ймовірним, бо вони вже мають ракету-носій Ariane 6, що здатна вивести на орбіту вантажний корабель або навіть один з модулів станції. Важливим також є той факт, що ІСА має досвід виробництва та запуску вантажівок до МКС. Свого часу на ракеті носій Ariane 5 було здійснено 5 запусків корабля ATV – Automated Transfer Vehicle з вантажністю до 7,5 тонн. На додачу до цього вже кілька європейських компаній давно й активно працюють над власними проєктами космічних кораблів. Наприклад, The Exploration Company з її вантажним Nyx.
Це аналог Cargo Dragon, який здатний доставити на МКС до 4 тонн. Значно більше здивував індійський варіант, адже проєкт космічного корабля «Гаганьян» поки що далекий від реалізації. Плюс у випадку співпраці обом партнерам спочатку доведеться орієнтуватися лише на можливості ракети-носія LVM-3 та її майбутньої нової напівкріогенної версії LVM-3SC. Часом навіть виникає враження, що в Axiom Space шукають можливість якось поповнити свій бюджет шляхом продажу ISRO частини своїх напрацювань для використання в майбутній індійській орбітальній станції Bharatiya Antariksha Station. Індійці недавно оголосили, що планують запустити перший модуль з 5 вже в 28-му році і завершити будівництво станції до 2035 року. Враховуючи поточний рівень готовності пілотованої програми «Гаганьян», ці терміни виглядають надмірно оптимістичними. Зате гіпотетична співпраця з Axiom Space цілком здатна трохи скоротити відставання від такого графіка. Насправді, останнім часом можна помітити чимало індійських слідів у діяльності Axiom Space. Весною 25-го року запланований черговий приватний пілотований політ на Міжнародну космічну станцію, він же Axiom Mission 4. У складі екіпажу повинен летіти індієць Шубханшу Шукла, а його дублером стане Прасант Наїр. Обидва входять до загону астронавтів, що проходять програму підготовки до майбутніх пілотованих польотів Гаганьян. Важливо, що ISRO планує відправити свого пілота на МКС у рамках співпраці з Axiom Space у місію на 14-20 діб, а не безпосередньо з NASA та її повноцінними експедиціями на 6-7 місяців перебування на орбіті. Слід також додати, що одним з директорів Axiom Space є Перлі Пандія, яка народилася в Індії. Такі факти насправді складно назвати простим збігом. Важливе оновлення. Поки готувався цей сценарій, буквально в останню мить, точніше 18 грудня 2024 року, в Axiom Space раптом оголосили про зміни в графіку збирання Axiom Orbital Segment. Перш за все змінено послідовність запуску модулів і їх складання. Спершу буде відправлений енергетичний Payload Power Thermal Module PPTM або AXPT, а пізніше до нього пристикують AX-Hub 1, він же AXH1. Цей варіант виглядає більш логічним, бо в цій конфігурації вистачить двох модулів, щоб отримати максимальну автономність і перетворити Axiom Orbital Segment на самостійну Axiom Station з подальшим її розширенням і добудовою. Але при цьому всі терміни знову зсуваються на невизначений строк. Поки що очікується, що ці два модулі вдасться зібрати докупи не раніше, ніж у 2028 році.
Компанія заснована у 2021 році, а свою діяльність розпочала в вересні 2022-го. Протягом останніх півроку вже представила два проєкти майбутніх орбітальних станцій – одномодульної Haven 1 і повноцінної Haven 2. Періодично з'являлися натяки, що Vast Space має тісні зв'язки зі SpaceX. Ще торік існувала концепція великої орбітальної станції, аналога Skylab, на основі SpaceX Starship. Але зараз цей проєкт з умовною назвою Starship CAS Module переглянули на користь нової концепції Haven 2. Першим кроком є станція Haven 1, яка повинна стати демонстратором технологій. Основні параметри – довжина 10,1 метри, діаметр 4,4 метри, маса 14 тонн, герметичний об'єм 80 кубічних метрів, житловий відсік 45 кубічних метрів. Поки планується, що Haven 1 буде запущений вже наприкінці 2025 року на ракеті носії SpaceX Falcon 9. Очікується, що станція працюватиме 3 роки та зможе прийняти протягом цього часу мінімум 3 пілотовані експедиції до 4 осіб кожна, що можуть провести на орбіті до 2-4 тижнів. Загалом Haven 1 можна назвати аналогом радянських одномодульних станцій «Салют-Алмаз» першого покоління, які були обладнані одним стикувальним вузлом. Стосовно багатомодульної Haven 2, то на першій стадії її будівництва використають збільшені версії модуля Haven 1, довжина вже 16 метрів, герметичний об'єм 127 кубічних метрів, житловий відсік 55 кубів, маса 24 тонни, по два стикувальних вузли на торцях. Такі модулі потрібно буде запускати вже на SpaceX Falcon Heavy. Перший етап планового будівництва Haven 2 з 2028 року вивести на орбіту 4 модулі з інтервалом у півроку, які будуть стиковані послідовно. Другий етап – запуск у 2030 або 2031 році центрального модуля Haven Core діаметром 7 метрів. Такий модуль можна вивести на орбіту лише за допомогою SpaceX Starship, в крайньому випадку на Blue Origin New Glenn. Після цього до Haven Core в формі хреста будуть приєднані всі 4 перші модулі, які раніше перебували на орбіті в вигляді гірлянди. Надалі до кінців цього хреста можна буде пристикувати ще 4 таких універсальних модулі. В загальних рисах концепція обох версій Haven виглядає реальною, але коли справа стосується різних деталей, негайно виникають питання. Наприклад, під час презентації Haven 1 була згадка, що ця станція не матиме повноцінної автономної системи життєзабезпечення. Під час прибуття кожної пілотованої експедиції Haven 1 будуть підключати до системи життєзабезпечення корабля Crew Dragon, але пізніше цю деталь швидко прибрали майже з усіх публікацій, присвячених станції Haven 1. Скоріш за все, подібна інформація спровокувала логічне питання. Якщо Crew Dragon з герметичним відсіком 9 кубічних метрів здатний пропрацювати в автономному режимі 10 діб, То як його система життєзабезпечення зможе підтримувати функціонування станції об'ємом 80 кубічних метрів протягом мінімум 2 тижнів? Другу серію питань викликала одна особливість конструкції майбутніх Haven 1 та Haven 2. У Vast Space заявили, що кожен модуль отримає щонайменше один великий оглядовий купол діаметром 110 см. Цікаво, що на початковій версії Haven 1 цей купол планували розташувати в носовій частині модуля, тобто повторили ідею оглядового купола, яким був обладнаний SpaceX Crew Dragon під час місії Inspiration 4, але в оновленій концепції Haven цей купольний ілюмінатор перемістився з носового конуса на бік модуля. Тобто, власне, базова конструкція модуля в цьому випадку потребувала серйозних змін. Такий монолітний оглядовий купол потребує відповідних матеріалів і технологій виготовлення, які гарантують здатність купола перебувати тривалий час у космосі. У SpaceX свого часу виготовили оглядовий купол для Inspiration 4 з матеріалу на основі плексигласу з товщиною скла до 20 см. Але місія Inspiration тривала лише 3 дні. Чи витримає такий купол багаторічне перебування на орбіті? При цьому купол потрібно захищати від мікрометеоритів і дрібних частин космічного сміття, тобто потрібен також відкидний захисний кожух. Для порівняння досить поглянути на конструкцію оглядового міні-модуля купола на Міжнародній космічній станції. Конструктори не стали ризикувати зі сферичними цілісними куполами, а створили жорстку каркасну конструкцію зі сталі й алюмінієвого сплаву з пласкими скляними багатошаровими вікнами. При цьому кожен такий скляний фрагмент захищений окремою зсувною чи відкидною металевою заслонкою. Терміни запусків Haven 1 в кінці 25-го року і першого модуля Haven 2 орієнтовно 28-й рік також викликають сумніви. Чи зможе компанія, яка розпочала свою діяльність лише 2 роки тому, налагодити справжнє серійне виробництво модулів? Адже згідно поточного плану Vast Space повинна в 25-30-х роках збудувати, повністю обладнати та вивести на орбіту до 6 модулів. Для порівняння, Thales Alenia Space з її колосальним досвідом у космічній галузі тільки на виготовлення та базові випробування одного порожнього модуля витрачає 2-3 роки, після чого ще щонайменше рік йде на його обладнання всією апаратурою. А якщо врахувати, що Vast Space у 28-30-х роках бажає запустити 4 модулі з інтервалом у півроку, то компанія в певний час займатиметься одночасним будівництвом відразу 4 універсальних блоків.
Хронологія Haven 1 інтригує, адже 29 квітня 2024 року Vast Space повідомила, що завершила всі попередні дослідження структури майбутнього модуля і негайно розпочала виготовлення кваліфікаційного зразка тестової конструкції, яка повинна пройти основні наземні випробування. Гіпотетично, цей модуль можна потім вивести на орбіту як Haven 1, але подібний варіант здається сумнівним. Зазвичай саме за підсумками кваліфікаційних наземних випробувань починають створювати повноцінний робочий зразок. Кінець грудня 2024 року приніс помітні корекції до всіх попередніх оцінок проєктів приватних орбітальних станцій. Спершу от Axiom Space оголосила, що суттєво змінила графік будівництва своєї орбітальної станції, а буквально за 2 дні в Vast Space повідомили, що компанія підписала угоду зі SpaceX про запуск двох приватних пілотованих місій до МКС, аналогічних місіям Axiom Space. Тобто у Vast Space фактично визнали, що спершу потрібно отримати хоч якийсь досвід польотів на орбіту, а потім вже організовувати пілотовані місії на майбутню Haven 1. Навіть у найкращому випадку ці два польоти Vast Space на Міжнародну космічну станцію можуть відбутися наприкінці 25-го року та всередині 26-го. Лише на формування екіпажів, курс підготовки, узгодження графіків польотів з NASA піде щонайменше рік. Поки що всі ці факти лише підтверджують висловлену раніше версію, що насправді запуск орбітальної станції відбудеться не раніше другої половини 2026 року. Важлива деталь, яку ми мусимо згадати, уже понад півсторіччя модулі багатьох орбітальних станцій, і радянські салюти та Мір, і Міжнародна станція, і КНРівський Тяньгон, майбутній Axiom Station і Haven проєктуються під характеристики наявних ракет-носіїв. Відповідно, всі вони отримали суттєві обмеження за масою та розмірами. Практично на всіх орбітальних станціях модулі мають діаметр від 3,9 метра до 4,6. Тобто всі поточні технології будівництва модулів заточено під цей діапазон, включаючи проєкти КНР, чия пілотована програма майже повністю створена на технологіях, які свого часу були старанно витягнені з СРСР після його розпаду. Коли виникає питання створення орбітальних модулів великого діаметру, доводиться шукати нові технології виробництва. Зараз ніхто не має досвіду створення корпусів для станцій діаметром 7-8 метрів, як у майбутніх Haven Core та Starlab. Звичайно, можна згадати досвід Skylab діаметром 6,6 метри, але його складно застосовувати при створенні нових станцій. По-перше, Skylab будували за принципом «з того, що є». Взяли готовий третій ступінь ракети-носія Сатурн-5, видалили все зайве, здійснили повну внутрішню перебудову, спорядили всім обладнанням, після чого вивели на орбіту.
По-друге, на сучасних орбітальних станціях атмосфера відповідає земній, тобто з аналогічним тиском і складом, а на Skylab тиск був тричі нижчим, зі складом 74% кисню і 26% азоту. Таким чином, будь-який модуль великого діаметру все одно доведеться проєктувати з нуля і створювати для нього низку нових технічних і технологічних рішень. Періодично з'являються пропозиції переобладнати на орбітальну станцію SpaceX Starship, але цей план видається сумнівним. Станцію, що мінімум на 2/3 складається з баків з кріогенним паливом і обладнана пакетом двигунів Raptor, складно назвати рівноцінною заміною МКС. У цьому випадку дійсно простіше з нуля створити повноцінний модуль орбітальної станції з його подальшим запуском на Starship. Зазвичай будь-яка спроба переробити спеціалізований об'єкт під якісь інші завдання перетворюється на якийсь проміжний варіант, коли більшість недоліків попередньої конструкції все одно залишаються, а надбані переваги не є надто великими. Але все ж є варіант, коли Starship можна використати як орбітальну станцію, вивести на навколоземну орбіту марсіанську версію пілотованого корабля. Екіпаж прибуває на борт за допомогою 2-3 Crew Dragon, після чого здійснюється імітація польоту на Марс. Мінімум півроку або рік в автономному режимі, без постачання з Землі, виключно за рахунок резервів на борту корабля. Це чудова нагода перевірити в максимально реальних умовах всі ключові системи майбутнього пілотованого марсіанського корабля. Потім можна спробувати здійснити посадку такого станційного Starship на Землю після 6-12 місяців перебування на орбіті. Головна перевага такого експерименту – всі виявлені технічні проблеми можна дослідити безпосередньо на навколоземній орбіті чи навіть на Землі, а не тільки за даними телеметрії за десятки і сотні мільйонів кілометрів від Землі. Тож навіть під час дослідження такого скороченого переліку орбітальних станцій можна відзначити очевидну деталь. Насправді це складний і непередбачуваний процес, в якому метод штурму та натиску не надто спрацьовує. Враховуючи сучасні економічні та політичні реалії, більшість цих проєктів можуть бути або анульовані, або зупинені на якійсь стадії, або ж отримають чергове повне оновлення концепції. Можливо, вже у 2025 році всі попередньо представлені концепції та плани Axiom Station або Haven 1.2 отримають чергові радикальні зміни. Особливо, якщо згадати все більшу невизначеність з проєктом навколомісячної станції Lunar Gateway, рівень складності якого є набагато вищим, ніж майже у всіх навколоземних станцій разом узятих.
Друзі, сценарій для цього відео написав Павло Скобленко, а озвучив його я, Павло Поцелуєв. На нашому сайті є дещо розширена текстова версія цього відео з невеликими примітками та коментарями. Запрошую з нею ознайомитись за посиланням в описі. Ну і щиро хочу подякувати всім нашим спонсорам, які дозволяють цьому проєкту існувати, а нам з Павлом та іншими учасниками команди працювати над різноманітним та цікавим контентом для вас. Якщо ви маєте таку змогу, будь ласка, розгляньте можливість підтримати нас матеріально через один з чотирьох доступних сервісів: Donatello, Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Дякую і до зустрічі наступного разу.